Як ми вкладаємо рубероїд на відмостку? Всі процеси з вами зараз подивимось, як це робиться, починаючи з ґрунта, праймера або бітума на силіконового, і безпосередньо як кладеться сам рубероїд, і тоді далі буде на нього вкладатися газоблок. Спочатку наносимо ґрунт. Заливаємо дуже добре, щоб потім була дуже гарна адгезія з праймером. Не стісняємось. Льємо отак, вливаємо. От. Супер. Все. Очікуємо, поки впитається повністю цей момент. А ви поки підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Будемо ложити праймер, коли впитається. Далі наносимо клеючу мастіку, приклеювати до неї рубероїд. Слідуючий етап — розрізання. Розрізання рубероїду. У нас ширина 250 мм. І вже клеючою основою кладемо його на відмосточку. До речі, деякі роблять помилку, коли зразу рубероїд ложать нам на праймер, а не дають йому впитуватись, добу стоять. Краще по технології, щоб він постояв, гарно щепився, ну от як отут показано, щепився уже з відмосточкою, і тільки тоді на нього наносить рубероїд. Далі вкладаємо рубероїд за допомогою газової грілки. Будемо дуже уважні до полум'я, щоб не було заказчикам отакого. Дивіться, як палає. І нас не сприймали отакими майстрами. Це ремарочка. А робимо так. Дивіться, ціль така: кожен клаптик нанесеної поверхні оцієї плівочки, вогнем її треба розплавити. Сам рубероїд становиться м'якенький і дуже гарно тоді починає з праймером працювати. Дивіться, раз вложили, і так кожен раз. Після цього виключаємо грілочку і отак продавлюємо, робимо адгезію, щоб вони становились одним цілим. Стараємося пройти кожен клаптик, щоб у нас адгезія була дуже чудова.
Давайте подивимося, як з'єднувати. От полосочка клеючої суміші, яка на кінці первого рубероїду. Ми вкладаємо зразу, нічого йому не робимо. Вкладаємо, як ми будемо це робити далі, грілочкою, і починаємо. Зразу включаємо грілку. Бабах, такий вихлоп. <laughs> Дивіться, прогріваємо цю клеючу смужку. Рубероїд в студію, да? Дивіться, теж так, щоб вона повністю розплавилась. Розплавилась, ми це робимо так. Зробили. Ну і таку ж саму полосочку теж розплавляємо.
Показуй сюди отаку полоску і отут теж таку полоску.
Для того, щоб їх поєднати. Ось, бачите, оця полоска і ось оця полоска. Поєднуємо. Якщо проходить якийсь певний час, дивіться, то можна ще пройти перед тим, як уже склеювати їх, і ще раз трошечки підігріваємо, так сказати, для гарного склеювання.
Андрюха, убери його, зачем?
І ложимо. Зараз Сергійко покаже ближче, дивіться. Раз. Потрібно працювати в перчатках, безумовно. Дивіться, продавлюємо так, щоб трошечки чорнота проступала. Видно, що гарно воно вже склеїлось. Задираємо. І ті ж самі маніпуляції до м'якенького, воно зразу буде видно, де він м'якенький. І продовжуємо клеїти так до самого кінця. Сантиметр за сантиметром, дециметр за дециметром. От так от. Пам'ятаємо про техніку безпеки. Все, рубероїд вкладено, пройшла доба, і дивіться, як далі вкладається на нього вже повністю газоблок. Початок покладено, дивіться. От так от він уже виглядає. Гарно падають. От. Наклей для того, щоб порівняти блоки, вивести 0. І вже технологія. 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 Супер. Супер. А будемо дивитися далі.